Отже, 5 пунктів, які приведуть Україну до справедливого миру, представив у парламенті президент Володимир Зеленський. Перші 4 положення плану перемоги реалізовуватимуть під час війни, п'ятий вже після її завершення. Отож, перший пункт – запрошення України в НАТО просто зараз. Це, переконаний президент, стане свідченням рішучості і покаже Росії, що Путін програв геополітично світу. Другий пункт – оборона. Він включає в себе продовження операції на території Росії та зняття обмежень на удари по її території. Ну а також спільне з партнерами збиття російської авіації та доступ до розвідданих партнерів. Третій пункт плану – стримування. Йдеться про розміщення в Україні комплексного неядерного стратегічного пакету, достатнього для захисту країни в майбутньому. Четвертий пункт – економічний. В Україні зосереджені природні ресурси, зокрема критично важливі метали, уран, титан, літій, графіт. Київ пропонує, зокрема, підписати угоду з ЄС і США про спільний захист і інвестування, видобуток і використання цих ресурсів. Ну і врешті п'ятий пункт розрахований на післявоєнний час. Після перемоги Україна матиме один із найдосвідченіших військових контингентів. Тому, якщо партнери погодяться, то українські підрозділи зможуть замістити окремі військові контингенти армії США, дислоковані в Європі. Ну, якщо партнери підтримують всі пункти плану перемоги, закінчити війну, можливо, вдасться вже наступного року, заявив Володимир Зеленський, виступаючи сьогодні у Верховній Раді.
Терміновість плану перемоги саме зараз. Це пункти, більшість яких розраховані детально в часі. Якщо почати рухатися цією ідеєю, з цим конкретним планом перемоги саме зараз, то може вдатися завершити війну не пізніше, ніж наступного року.
Єгор Чернєв, голова делегації Верховної Ради в Парламентській асамблеї НАТО, заступник голови Комітету Верховної Ради з питань національної безпеки, оборони та розвідки. Пане Єгоре, вітаю вас.
Добрий вечір.
Одразу пропоную з обговорення цих пунктів, наскільки вони реалістичні до сприйняття нашими партнерами, розпочати. Одразу пропоную відкинути те, що буде вже по завершенню війни, тому що це ми будемо обговорювати по завершенню війни. І почати все ж таки з реалій сьогодення. Ну, зокрема, з першого пункту, з огляду на ваше представлення, а ви ж є головою делегації Верховної Ради в Парламентській асамблеї НАТО, то по НАТО чи можливо почути запрошення? Адже на тлі, скажімо так, завершення каденції, да, президентського Джозефа Байдена, такі розмови дискутуються, що хотілося б, щоб був ось такий якийсь вирішальний крок з його боку в наш бік, і, можливо, щось таке подібне на якомусь позачерговому засіданні НАТО було і озвучено.
Зараз лунають досить контроверсійні заяви з боку Сполучених Штатів. І сьогодні ми бачили, що посол США в НАТО сказав, що не час для запрошення. Але, знаєте, так швидко змінюються події, що там 2 місяці тому, до того, як Байден не зняв свою кандидатуру, не хотіли взагалі говорити про це, про якісь перспективи, навіть запрошення до закінчення війни. Потім, коли зрозуміло стало, що Байден йде і він має йти з якимось бекграундом, з якимись, знаєте, досягненнями. І я думаю, що знову ж таки, зважаючи на історію Байдена, який зіграв ключову роль у тому, що Балтійські країни стали членами НАТО, також все ще, мені здається, існує вирогідність того, що підштовхне партнерів, тому що це ж рішення має бути не виключно Сполучених Штатів адміністрації президента Байдена, але й партнерів щодо надання нам того самого запрошення, яке з одного боку останній крок перед членством, а з іншого боку тільки розпочинає процес ратифікації в кожному парламенті країн-членів НАТО цього рішення. І це займе точно якийсь час, і точно ми, я думаю, що стикнемося з певними країнами, які будуть проти, але потрібно хоча б розпочати цей процес.
Тоді одразу до наступного пункту, зокрема другий пункт – оборона, включає в себе продовження операції на території Росії, зняття обмеження удари по її території, також спільне з партнером збиття російської авіації, доступ до розвідданих партнерів. З розвідданими, в принципі, я думаю, проблем не буде, але з огляду на те, що відбувається, ну, на фронті, зокрема, і на тій самій Курщині на території Російської Федерації, і на Сході, і на Півдні, то можна припустити, і, до речі, рік завершується цей, знову ж таки, буде така політична невизначеність, принаймні в Сполучених Штатах Америки, щодо фінансування, щодо того, що як почнеться рік, то чи можна розраховувати на те, що аж так вже активніше, ніж це було досі, на рівні країн-партнерів, Рамштайну, того ж самого тих 50 країн, Сполучених Штатів і Німеччини в першу чергу, ми будемо отримувати стільки озброєння, стільки літаків вже наприкінці року або наступного року, щоб все ж таки другий пункт спрацював?
Ви знаєте, тут потрібно взагалі зробити крок назад і подивитися на позицію Заходу і позицію України. Ми свій план представили. Цей план розрахований не на пальцях, а розрахований виходячи з того, які на сьогоднішній день можливості має Російська Федерація, які можливості ми маємо, що необхідно для того, щоб вибити максимально потужності Російської Федерації, в тому числі і в першу чергу у виробництві озброєння, для того, щоб зупинити їх і далі вибивати їх з нашої території. Тобто ми розробили цей план, і ми бачимо, як це зробити. І ми звернулися до тих партнерів, які мають цей арсенал і можуть його надати, виходячи з того, що виходячи з сьогоднішньої ситуації. Чи буде він прийнятий? Чи буде це політизовано? Ну, тут питання може більше до наших партнерів, і ми бачимо, що зараз Ті самі Сполучені Штати заглиблені максимально в свій внутрішній виборчий процес. І, ну, можливо, буде вікно якихось, знаєте, стратегічних, сміливих рішень після того, як відбудуться вибори, і у Байдена залишиться 2 місяці в цьому кабінеті перехідного періоду. Можливо, там він зробить все ж таки задля того, щоб піти на пенсію з бекграундом все ж таки переможця, а не переможеного, тому що в іншому випадку, якщо ми не отримаємо цього озброєння, ну, ми розуміємо, що Росія не зупиниться і буде йти далі, і далі, і далі. І це буде в тому числі на плечах наших партнерів, які в тому числі були підписантами Будапештського меморандуму і гарантували нам безпеку взамін на того, що ми відмовимося від ядерної зброї.
Так, ну і щодо власного видобутку і допомоги нашими партнерами, і зосередження, власне, іноземного капіталу великих корпорацій, британських, європейських, американських, щодо наших ресурсів, тут все зрозуміло. В принципі, разом це було би і простіше, і легше використовувати технології, але це вже після війни, так само, як і розміщення нашого боєздатного контингенту, наприклад, на захисті ЄС, знову ж таки, інтегруючись в ЄС, це все зрозуміло. Ми ці пункти поки що відкладемо на потім, якось поспілкуємося з вами. А тепер щодо наших спроможностей, тому що це дотично до теми щодо посилення армії, наших спроможностей на фронті. Як ви відрефлексуєте, відреагуєте до теми, яка вже там другий день поспіль є мейнстрімовою в нашому ньюс, ну, в новинному форматі такому спілкування? Це те, що нібито і республіканці, демократи тиснуть на президента, тиснули принаймні, да, але не пробили це питання щодо мобілізації, пониження мобілізаційного віку і мобілізації 18-річних з 18 до 25, принаймні на цьому наголосив заступник голови Офісу президента Сергій Лещенко. Ви ж спілкуєтеся так само з конгресменами від обох партій. Можливо, вам про це щось було відомо раніше?
Скажімо так, немає офіційного запиту, але постійно піднімався це питання дійсно на зустрічах і з демократами, і з республіканцями. Я можу говорити про ті зустрічі, на яких я був і про що ми говорили. І це питання було не швидше не як ультиматум, але таке спонукання до дії. І вони це аргументували тим, що ось в їхніх війнах якраз таки основною складовою є ті самі там 18-25, 18-25-річні, які, але тут питання в тому, що там контрактна армія, і це не мобілізовані люди, і це люди, які пройшли вишкіл, і це люди, які мають ротації, можуть демобілізуватися, тобто і це війна не на їхній території. І тут також потрібно про це зауважувати. І ми можемо говорити, звісно, що маємо понижувати той самий вік, але давайте будемо відверті. А є чим озброїти їх?
Навіть зараз, коли ми цей вік не понижуємо, але формуємо нові бригади після прийняття закону, запропонованого Міністерством оборони про мобілізацію нового поза новими правилами, у нас збільшилася кількість людей, які прийшли до лав Збройних сил. Ми формуємо бригади, але ці бригади нема чим озброїти. Так який сенс понижувати вік і ще додавати до цих неозброєних людей ще 18-25-річних? Я поки що цього не...
Ну, тут ще питання на додачу до ваших аргументів, наскільки взагалі доречно і співмірно порівнювати ресурси, ну, зокрема, кількість людей, да, населення в Росії і в Україні. Якщо говорити так, можна ж понижувати там безкінечно цей вік, мобілізувати, як вже деякі наші там політичні оглядачі, значить, говорять і прогнозують, що і жінок вже можуть мобілізувати, і дітей тощо, але там 140, умовно, у нас 30 мільйонів. То до якого моменту ми будемо в крайності впадати? Завершуємо.
Ми не можемо воювати двома радянськими арміями. Ми не можемо лоб в лоб стикатися з радянською, зараз вже російською армією Російської Федерації і так само бити їх тим самим. У нас немає такого людського ресурсу, тому мають бути асиметричні відповіді. Тому читай пункт 2, що називається, плану перемоги, там, де надання далекобійної зброї, яка може винести їхні склади, їхні командні пункти, їхні озброєння і їхнє виробництво, що важливо. І у Заходу є такі ресурси. Є далекобійні ракети, далекобійна зброя, яка може це зробити.
Так, Єгоре.
І ось в такому вигляді ми можемо перемогти якраз таки.
Ваша правда, спілкуючись з американськими військовими, неодноразово чув таку тезу, що військові США воюють не людьми, а технологіями.
Не зменшити.
І цю війну називають війною технологій, то варто все ж таки опиратися на зброю, на її кількість, на вчасність, на технології, а не саме на людей. Дякую вам, мусимо прощатися. Час новин. Єгор Чернєв, голова делегації Верховної Ради в парламентській асамблеї НАТО, заступник голови Комітету Верховної Ради з питань національної безпеки, оборони і розвідки.